Добрий день, учні й учениці! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. Ми й далі вивчаємо дієслово. На минулому уроці ознайомилися з морфологічною категорією виду, а цього заняття вивчатимемо часи дієслова, а саме теперішній час. Поміркуйте, навіщо українській мові часові форми? Чи можна уявити наше спілкування без них? Час дієслова – це морфологічна ознака, що виражає відношення реальної дії до моменту мовлення. У дієслова є три часи – теперішній, минулий і майбутній. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається постійно. Наприклад, тварина росте. Або в момент мовлення, наприклад, падає сніг. Відповідають на запитання, що роблю, що робиш, що робимо, що робить тощо. Вони завжди недоконаного виду і змінюються за особами і числами. Наприклад, навчаюся, навчаєтеся, навчається. Дієслова минулого часу означають дію, яка відбувалася чи вже відбулася до моменту повідомлення про неї. Відповідають на запитання, що робив, що робила, що робило, що робили. Можуть бути як недоконаного, так і доконаного виду. Змінюються за родами й числами. Наприклад, навчалася, навчався, навчалося, навчалися. Дієслова майбутнього часу означають дію, яка лише відбуватиметься чи відбудеться після моменту повідомлення про неї. Відповідають на запитання, що зроблю, що робитимете, що будемо робити тощо. Можуть бути як недоконаного, так і доконаного виду. Змінюються за особами й числами. Наприклад, навчатимуся, навчатиметеся, буду навчатися. На цьому уроці детальніше говоримо про теперішній час. Дієслова теперішнього часу означають дію, яка відбувається постійно, наприклад, квітка росте, або в момент мовлення, наприклад, світить сонце. Вони завжди недоконаного виду і змінюються за особами й числами. Пригадаймо займенники, що вказують на особу дієслів. Перша особа – я, ми. Друга особа – ти, ви. Третя особа – він, вона, воно, вони. Спробуймо продієвідмінювати за особами та числами дієслово вивчати.
Я що роблю? Вивчаю. Закінчення ю. Ми що робимо? Вивчаємо. Закінчення ємо. Ти що робиш? Вивчаєш. Закінчення єш. Ви що робите? Вивчаєте. Закінчення єте. Він що робить? Вивчає. Закінчення є. Вони що роблять? Вивчають. Закінчення ють. Ще одне дієслово – мовчати. Я що роблю? Мовчу. Закінчення у. Ми що робимо? Мовчимо. Закінчення имо. Ти що робиш? Мовчиш. Закінчення иш. Ви що робите? Мовчите. Закінчення ите. Він що робить? Мовчить. Закінчення ить. Вони що роблять? Мовчать. Закінчення ать. Попрактикуймо. Пропоную вам пошукову роботу. Знайдіть дієслова в поезії «Цей ліс живий» Ліни Костенко. Укажіть, у якому часі їх ужито. Перевіряймо. Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Шумлять, що роблять? Дієслово теперішнього часу. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Пишуть, що роблять? Дієслово теперішнього часу. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. Дивиться, що робить? Дієслово теперішнього часу. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс. Напився, підріс, що зробив? Дієслова минулого часу. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. Показує, що робить. Дієслово теперішнього часу. І десь на пні, під сивою сосною, ведмеді забивають доміно. Забивають, що роблять? Дієслово теперішнього часу. Малі озерця блискають незлісно. Блискають, що роблять? Дієслово теперішнього часу. Колише хмара, втомлені громи. Колише, що робить? Дієслово теперішнього часу. Поїдемо поговорити з лісом.
Поїдемо, що зробимо? Дієслово майбутнього часу. А вже тоді я можу із людьми. Можу, що роблю? Дієслово теперішнього часу. Якби не було часових форм, то ми не змогли б говорити про минуле, теперішнє й майбутнє. На цьому урок завершено. Опрацюйте конспект, виконайте завдання, тести. Дякую за увагу. До зустрічі!